Так, друзі, сьогодні була доставка у нас дверей. Двері покажу трошки згодом. Ось стоять вже двері, поки що запаковані. Монтаж буде на днях і покажу їх. А зараз хочу показати, як їх правильно змонтувати в будинку. В моєму випадку залитий фундамент. Ось він, бачите, він трошки, ну, він всередині виходить. Фасад у нас на 15 см виступає, і тут у мене немає нічого, ні тераси, нічого тут немає. Тому для того, щоб поставити двері, двері у нас будуть налічником, вони будуть притулятися ось до фасадної частини будинку. Хлопці зробили ось таку закладну, забили просто ось арматури в фундамент і до цього підварили ось такі труби і таку примітивну зробили платформу для того, щоб на неї вже поставити двері. І потім це все всередині діло заклеїться також пінопластом. Зверху зальється стяжка і покладеться сюди керамограніт. Ось такий варіант, доволі примітивний, але працюючий варіант. Це вже не перші двері, які я монтую ось по такому принципу. І, в принципі, все робиться доволі швидко і потім в майбутньому виглядає, воно ніяк не виглядає, його не видно просто цієї конструкції взагалі, а двері стоять доволі міцно на ось такій платформі.